Твою мать, волосок. Все, вроді нема, а камера чиста. Бо я не бачу. Так, всім привіт! В мене сьогодні максимально, максимально домашній вайб, насправді. Вирішила бути ось такою. Я, звісно, прибираю трошечки, та, але я до кінця не знаю, що в мене на голові і як воно там це виглядає. Тому, надіюсь, виглядає плюс-мінус адекватно. І вас не смущає те, що я в піжамних штанах, в піжамі, бо мені хочеться, знаєте, так бути ближче до вас. Я дуже люблю формат роботи з людьми в апріорі, розмову як з подружкою, щоб люди відчували легкість, але при цьому ефективність. Тому вирішила сьогодні зняти відео саме так. Тому якщо я буду в дивних позах або виглядати дивно, просто привикайте, бо це я. Мене звати Оксана, це мій канал на Ютубі, який я завела ще в свої одинадцять років, але перестала вести через думку оточуючих. І сьогодні ми поговоримо з вами про цей важливий аспект нашого життя, тобто думка, яка нікому нахер не всралась. І що з нею робити? Почнемо з того, що я часто говорю про те, що є думка, а є думка-висір. Ця думка-висір – це те, що можна притримати при собі. Тобто оці всі хейтери, оці всі доброжелателі, українською, коротше, нехороші люди, одним словом, вони, як би ти сказати, вони б'ють туди нас, де нас болить, так? По наших комплексах. І можуть задіти е, виключно наші комплекси. Адже ми розуміємо, що якийсь три три сім сім навряд чи, навряд чи має мати вплив на наш внутрішній стан і на нашу реакцію. Реагує наш певний якийсь комплекс, так? Тобто, якщо я до кінця не сприймаю в собі, в своєму житті езотерику, і мені якийсь Валера три три сім сім пише в тренс, а ти придурочна, понятно все з тобою, бо ти займаєшся езотерикою, це зачіпить. Але якщо мені напише один Валера, другий Валера, третій Валера, я зрозумію, що після третього Валери мене це вже не зачіпає. І мені просто треба перейти три Валери. Ну, приблизно, так? Але часто стається так, що один Валера і все. І ми більше нічого не робимо, бо цей Валера попав так чітко в нашу біль, що ми більше не можемо встати. І ось тут треба почати розбиратися, чому це відбувається. Корінь проблеми завжди в ситуації, яка вже відбувалася. Ця ситуація вже була. Ми не копаємося зараз в минулих життях, ми говоримо про теперішнє.
Тобто, про те, що ця ситуація вже була у вас в дитинстві. Бо ми, швидше за все, ви зараз вже в якомусь певному віці дивитесь відео, не знаю, там, від двадцяти років. І ви вже набули свій певний досвід в житті і пережили якісь ситуації. Я завжди пояснюю на своєму прикладі, і тому, тому будемо на моєму прикладі розбиратися. Тобто, коли я малою починала співати і дуже, дуже хотіла виступати на великих сценах, це було прямо моєю мрією. А були ті, я не знаю, як буде це по-українськи, недоброжелателі, які вирішували казати мені, що це неможливо, що це неможливо, в мене це не вийде. Потім ти йдеш в музичну школу і взагалі чуєш, що в тебе немає голосу, ти ні на що не здатна, і ти йдеш на той інструмент, на який не хочеш. І тут дівчинка, яка хотіла бути, виступати на великій сцені і вважала себе хоч чуть-чуть особливою і талановитою, відчуває себе нездарою і починає накоплювати своє недо. Саме улюблене недо. Починає ставати недо у всьому. Часто як відбувається, до четвертого <laughs> класу там всі добре вчаться, а далі ні. Тому що ми набуваємо свої недо. Ми з ними не народжуємось, навіть якщо вони в нас були в минулому житті. Ми народжуємось чистим листком. Ми набуваємо свої недо. І от живе собі дівчинка і набуває свої недо. І раз сказали, що ти недо, вона там йде на хор, вона ще вірить в свій голос, йде на хор, а їй далі кажуть, що вона недо. Далі вона намагається займатися музикою, їй далі кажуть, що ти недо. Десь хвалять, але ця хвальба вже абсолютно, абсолютно її не мотивує. І вона постійно починає почувати себе недо. Недо в тому, що вона не знає математику, недо в тому, що вона не виходить на фотографіях так, як вона хоче. Недо в тому, що вона не має щось з того, що мають інші, так? В тому, що вона починає знімати YouTube і з нею сміються. І вона постійно накоплює, накоплює, накоплює великий просто клубок недо. І коли ця дівчинка починає діяти в дорослому віці і йти до бажаного результату, по-перше, вона вже діє з позиції недо, і добитись цього бажаного результату їй дуже і дуже складно. По-друге, вона постійно відчуває себе недо, проявляє себе недо і притягує недо. Тобто недоплачують, недооцінюють, недовибирають, люблюють.
І мільйон, мільйон, мільйон інших недо. Тобто вона через те, що тут недо, створює в своїй реальності все, що тільки можливо, що підтверджує те, що вона недо. І ця дівчинка недо не може створити хоч щось в своїй реальності, щоб її задовільняло і було вистачуюче. Розумієте? Ми плавно перейшли від хейтерських коментарів до недо, бо це, напевно, найважливіша тема. Але, якщо чесно, я знімаю абсолютно без сценарію, тому ця тема важливіша. Дівчинка недо проявляє це все в своєму житті. І в неї є два варіанти. Або залишитись на все життя недо, або розібратися зі своїми недо. І от е, я в один день просто сиділа і розкопувала своє недо. І так, вони майже всі йдуть з дитинства. Тобто недо, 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 ще недо, недо, недо. Навіть якщо ти в чомусь маєш якийсь прорив, ти продовжуєш себе почина-, почувати недо. І ти не маєш жодних зрушень в реальному світі, тому що все починається звідси. Це я маю на увазі стан, всередину нас. Бо, дивіться, якщо я з позиції недо буду намагатися добитися чогось, я, можливо, доб'юсь якогось результату, який мене швидше за все не задовольнить, і це буде через боротьбу жорстку, і цей результат дуже скоро згасне. Тобто, на елементарному прикладі, я вела соцмережі в дві тисячі двадцять першому році, купляла якісь гівеї, розвивала сторінку і так далі. В мене була досить непогана активність, але це було від недо. Я працювала на роботі, досить вже на той момент нормальній, і заробляла непогані гроші, але це було все з недо. І це все недо накоплювалося, і це все недо створило те, що я це все втратила. Тобто, якщо ти робиш щось з позиції недо, воно ненадовго. Без жартів, воно ненадовго. Воно обрушиться, або воно обрушить твій стан всередині. Щось впаде. Так, я погоджуюсь з тою думкою, що ти не можеш відчувати себе постійно у всьому довершеним. Я погоджуюсь, у нас є недо і є до. Особливо тут внутрішнє. Але ми маємо право на якийсь один відсоток сумнівів. Тобто, якщо недо, а потім я стала на п'ять відсотків до, наприклад, веденні соцмереж.
І це мені йде в добавку в підписниках, так? Я було не, я була недо в своїх знаннях, але я відчула себе на двадцять відсотків до, і, відповідно, я можу проявити ці знання і їх оцінюють. Я була, я вважала себе недо в стосунках, і тут я різко стаю на п'ятдесят відсотків до, і ті, ті всі, хто мене не обирали, починають відпадати. Це навіть не я мушу чекати, я мушу робити, а це відпадає. Тобто, що ми робимо зі своїм до? Ми шукаємо, де появилося оце недо. Першочергове. В моїй ситуації це недооцінення в садочку і пізніше в школі. Саме глобальне це музична школа. Дала такий вплив мого недо, тому що в сім'ї я була до. <laughs> Типу, я була найменша, мною всі захоплювалися, я була артистка, розумієте? А там, в смислі, я недо. Ну, типу, в мене спочатку був супротив, я хотіла боротися і доказати, що я все ж таки до. Але мене топили, топили, і я повірила, що я недо. Ну, це, типу, в сфері реалізації, я так можу сказати. Там в стосунках було по-іншому, по-іншому. І ти кожну сферу розбираєш, де було ось це, ось це недо, і розумієш, що ти можеш бути до. Але не одразу на всі сто відсотків довершеності, так? А хоча б на один, хоча б на два. Ти це змінюєш переконаннями, своїм станом і відчуваєш, відчуваєш це зсередини. А потім ти це закріпляєш дією. В будь-якому випадку. Абсолютно все ми закріпляємо дією. Тобто, якщо я відчуваю себе недо в реалізації, так, я перше провідчуваю оце зсередини своє до, свою довершеність в цьому, бо тому що ну, я вже це маю. Я не дарма проходила такий шлях, <laughs> щоб бути недо. І це не про всезнайство. До речі, напевно, дуже варто уточнити. Я вчуся, я покращуюсь, я буду, ну, до довершеності я можу йти в житті, хоч все життя, так? Але тут я довершеною можу бути вже тут і зараз, на цьому дивані, такою, як я є. Своїм комплексом, наприклад, найбільшим нерівними зубами. Я не чекаю, коли буду я довершена якась там, бо я ніколи нею, напевно, не буду. Бо я завжди знайду щось, що буде недо там в реальному світі. Але всередині себе я можу бути до, я можу бути довершеною і проявляти це в світ. А коли я це все більше і більше проявляю, навіть в тих самих соціальних мережах, і я виставляю те, що я дійсно хочу, я роблю те, що я Хочу по імпульсу. І як би це не виглядало смішно, по-дурному чи, можливо, не зрозуміло, я це роблю, і воно має неабиякий відклик в людей, тому що я відчуваю себе довершено всередині себе. І коли я відчуваю себе довершено всередині себе, я перестаю обирати чоловіків, які обирають мене напів або ж не обирають взагалі. Хоча дуже хочеться прямо, ну це моя така любима гра, але ми з нею покінчуємо. Суть недо перетворити до в до хоча б на один відсоток для початку. І вже тоді ви побачите, як починає змінюватися світ і як ваші дії стають реально впевненішими. Тобто стан, він не відбувається теж за один день. Все те, що може впасти на голову одного дня, напрацьовується роками. Тобто я три роки працюю з собою, тому мій стан може змінюватися набагато швидше. Але на початку я цього не могла. То моє від недо до до мені може зараз хватати два-три дня. Я тільки недавно усвідомила свої програми недо. Розумієте? Я можу це пришвидшувати. Але якщо ви тільки на початку шляху, нема магічної таблетки. Перестаньте в неї вірити, перестаньте вірити в інстаграмну оману. А якщо ти йдеш до чогось, чого ти справді хочеш, це є поступові, свідомі, підсвідомі кроки, які поєднують в собі стан, намір і дію. Нам треба мріяти, нам треба бачити, нам треба відчувати, нам треба практикувати. Але це все потребує часу і вкладу. Будеш е, з накрученою впевненістю ходити, вона довго теж не спрацює. Це теж фейкова ілюзія, яка розіб'ється просто вщент і розіб'є тебе вщент. Адже якщо ти дуже довго граєш якусь роль, але ти цим не є, брешеш і собі, і світові. Світ таке не оцінює, світ таке не приймає. Просто переконати себе, що ти впевнений, мало. Треба це навчитись відчувати в собі. Не на сто відсотків, а хоча б на один, потім на два, потім на десять, а потім, можливо, і на сто. І це не означає переконувати когось в тому, що ти до, тому що до вже не переконує. <laughs> До просто відчуває.
Чи сумнівається до? Звичайно, адже ті до, вони то збільшуються, то зменшуються. І коли ти відчуваєш себе до, жодний Валера три три сім сім не зможе зачепити і похитнути твою впевненість. Ти сприймеш конструктивну критику, де хтось скаже, що в тебе якісь там орфографічні помилки, або, можливо, твоя думка трішки невірна, і її би можна було подати в іншій манері. І ти так, а, да, можна було, я просто цього не знаю, це нормально. Тому що я довершена всередині, але в реальному світі, ну, блін, я чогось не знаю, і це окей. Розумієте? А Валера три три сім сім, який скаже, боже, ти ескортниця, фу, не має права задіти мою до. Ні всередині, ні в зовнішньому світі. Мені здається, я так заплутано це розказала, що ніхіра не понятно. І як я це змонтую, я теж не знаю. Проте це така важлива тема – вміти відчувати себе до, всередині і проявляти цей світ в діях кожного дня по одному проценту. Я десь приблизно місяць назад розбирала, може трошки більше, ці програми і записувала ще голосове в Телеграм, якщо хочете послухати. Я дуже швидко переформатувалася в деяких аспектах в до, а в деяких ще не до кінця, так? Тому що е, я якось теж писала в тренд, що е, я не йду до провідника, психолога чи психотерапевта за його досвідом. Я ціную, якщо він має досвід, але, наприклад, якщо я хочу стосунки, а мій провідник, психотерапевт, психолог не має їх, мені пофіг. Тобто, мої батьки мене теж виховали, ну, типу, може, якось не супер, а їх теж не супер, то що мені? <laughs> Не йти до них? Ну, грубо кажучи. Я з тих, хто бере знання цінні і <laughs> проживає на своєму власному досвіді. Завжди, от просто. Якщо я щось вивчила, якщо я щось усвідомила, і завжди, по-перше, це перекладаю на свій досвід, що я вам теж рекомендую, тому що база, база, ґрунт для початку, щоб зрозуміти навіть свої програми недо і чому вас задіває будь-який коментар чи будь-яке слово, це знати себе. Знати, про що ти, вміти розмовляти з собою. Якщо щось, я вмію розкривати людей дуже прекрасно.
І якщо ти просто себе не знаєш, тобі важко вийти з любих програм. Тобі важко піти до любого спеціаліста, тому що ти не йдеш туди, щоб розкритись ще більше. Ти йдеш туди, щоб перекласти відповідальність або забрати чужий досвід. Все. Тому давайте бути всі до. І повірте, цей світ стане кращим. Тому що якщо я до, я це проявляю в світ, я роблю купа компліментів, я допомагаю людям просто так з плюса, а не з мінуса, тому що мені хочеться. Я зараз в Тіктоці фігачу, в принципі, так багато коментарів. І щиро, коли я не маю настрою, коли я не маю бажання, я це не роблю. Я бачу красиву дівчинку, боже, яка красива дівчинка, боже, яке красиве небо, яке красиве небо, боже, яка смішна шутка, смішна шутка. Боже, йде е, бабуся з пакетами, може їй допомогти. Сьогодні зранку буквально я допомагала жіночці зняти гроші на карті, тому що вона мене попросила. І мені це було нескладно, мені це було приємно зробити. Розумієте? Бо я до, і до мене таке притягується, мені не складно допомогти. І це добро проявити в світ, а воно потім множиться ікс два. Але це з щирого серця, бо тому що якщо я не відчуваю, до речі, ресурсу, я можу відмовити. І сказати, що типу, ну зараз, сорки, я трошки теж, бо на що це накоплювати, так? Тому я просто в мільйонний раз хочу повторити, що одна розумна, здорова ментальна башка може зробити десять здорових ментальних бошок в світі. І це йде далі, далі, далі. І світ стає краще. Тому давайте робити світ краще, починаючи з себе, потім йти, допомагати сусідам і захоплюватись цим життям, попри весь трешняк, який відбувається. Жити це життя таким, як воно є. Дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас буде поклик, то підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, зайдіть в мої інші соцмережі. Я з радістю буду вас бачити ще на своєму каналі. І я дуже надіюсь, що я вам була корисною, точніше, я знаю, хоч я і говорила на космічній мові. А якщо це не записалось, я щас єбанусь. Так що йдемо подивимося.
А, записалось!